Для маленьких діток. І хочу спробувати приготувати. Для цього нам знадобиться фініки, морква, там правильно написано одна, але мені здається, тут більше, ну ладно. Какао, трішки молока, кашка, яку ми не їмо, я думаю, що це буде окей. Да. Беремо дитину, фініки, йдемо все збивати. Сподіваємося, як воно збилося. Паста. Взагалі це повинна бути одна, але я не знаю, скільки тут, скільки буде, скільки буде. Какао. І ми додамо ще половину банану, або можна одне яйце. І трішки молока або води. Беремо тепер цю пасту, яку збили. Потрібен уксус, сода, в кого є розпушувач. Розпушувач? Це окей. <laughs> Ну, фу. Гасимо уксус. Рисова мука. У мене немає форми для маленьких пончиків дитини. Якось розрівнять хоча б. Взяти навіть і так. І ставимо в духовку 180 градусів 10-12. Так це виглядає, він трішки піднявся і потім пустив.
Уи гьшвынйа.